Зараз ми будемо проводити експеримент. Ми сідаємо на трамвай на кінцевій зупинці і їдемо до кінцевої. І знову сюди. Побачимо, скільки у нас це займе часу. Взагалі, чи будуть нас перевіряти за весь цей час квитки. Що ще перевіримо? Ну і все, в принципі. А, і заодно у нас буде екскурсія по Львову. Це трамвай номер 2. Так?
Угу.
На Коновальця. І ми будемо їхати через Львів, весь Львів, через центр, через ратушу. Коротше, буде цікаво. Слідкуйте далі. Да?
Угу. Трамвай як їде.
Це наш. Ідемо сідати. Ми сіли в трамвай, зараз 16:36, 37. Ми ще не поїхали. Цікаво, які ставки, скільки часу займе? Годину, більше?
Не знаю. 50 хвилин.
50 хвилин. І туди і назад чи в одну сторону?
Ні, в один.
В одну сторону. Коротше, зараз будемо їхати.
Може, 45. Я не знаю. Побачимо.